Без вибору. Верховна Рада вкотре провалила призначення виборів у Києві. Попри намагання опозиції, більшість відмовилася голосувати за позачергову зміну керівництва Києва.
Членами комітету більшістю голосів було ухвалено рішення рекомендувати Верховній Раді України зазначений проект постанови за наслідками розгляду в першому читанні відхилити.
За інсайдерськими даними опозиціонерів, Конституційний суд рекомендував провести вибори в Києві в серпні. Тому, мовляв, більшість і затягує з рішенням та відмовляється голосувати за будь-які пропозиції опозиції.
Вибори у Києві – чисто політичний, політичне питання. Це не питання суду, це не питання а, яких чергове чи позачергові вибори. Хочу звернутися до кожного з депутатів. Це прямой, прямий зобов'я-, пряме зобов'язання проголосувати про вибори у місті Києві. Ми всі живемо в місті, ми бачимо, в якому стані воно знаходиться. Вже багато років, на жаль, місто стає некомфортним для життя. Кияни не впливають на процеси, які проходять в нашому місті.
На другій спробі призначити вибори у Києві нардепи не зупиняться. Кажуть, змінять формулювання і знову вноситимуть пропозиції до порядку денного. Бо ж зрозуміли, блокади не допомагатимуть ухвалювати рішення.
Ми вважаємо, що вибори повинні бути в найближчий час до того моменту, коли Це Ве Ка їх проголосить. Це повинно бути не далі, ніж червень, перша половина червня. І саме тому ми на цьому тижні наполягаємо на прийнятті рішення.
Конституционный суд принял к исполнению данное рассмотрение данного документа.
Конституційний суд прийняв до провадження розгляд цього документу. Які рішення він прийме, він нас повідомить.
Какое он решение примет, он нас единственным органом, который сегодня может дать правильный ответ, как выйти из ситуации по Киеву, для того, чтобы юристы дальше не спорили, не рассказывали, кто из них умнее и кто правильно читает ту или иную статью, есть Конституционный суд.
Ми ще задовго до цього казали, діятимемо виключно в межах закону та Конституції нашої держави. Єдиний орган, який може дати правильну відповідь, як правильно вийти з ситуації по Києву, щоб юристи не сперечалися, хто правий, є Конституційний суд.
Єдине, що можуть гарантувати регіонали, вибори у столиці проведуть цього року. Із строками визначаться після рішення Конституційного суду.